Шлюб по відеозв'язку. Така функція стала доступна для українців з 9 вересня на порталі «Дія». За перші 3 дні роботи сервісу зробили понад 416 тисяч цифрових пропозицій, повідомляє Мінцифри. З якими проблемами можна зіштовхнутися та як подати заяву, якщо чоловік військовослужбовець, 13 вересня дізнавалися журналісти Житомир.info.
Потрібно подавати відповідні заявки і мати обов'язково однією з вимог це цифровий підпис, найосновнішою вимогою, тому що якщо немає електронного цифрового підпису, то всі ті дії, які особа здійснить через браузер, через вкладку відповідну, вони не будуть завершені, відділ відповідно їх не побачить, оскільки вони не надійдуть до відділу. Дійсно, є такі випадки, коли молода пара заповнює заявку, але хтось один з них не підписує її, вона відповідно не надходить до відділу, а вони переконані в тому, що у них вже зареєстрована заява подана на реєстрацію шлюбу. Інколи навіть бували випадки, коли приходили одружуватися, заяву відділ і не бачить. Якщо чоловік на війні, можуть молодята подати заяву онлайн через Дію, але з'явитися на реєстрацію шлюбу до відділу, якщо вони хочуть церемонію і є можливість все ж таки з'явитися на саму реєстрацію, або відповідно скористатися зараз онлайн шлюбом і зареєструвати шлюб повністю через Дію. Окрім онлайн шлюбу, який зараз почав тільки діяти, яка новинка, державою так само передбачено і завжди було передбачено державна реєстрація шлюбу саме за допомогою і фактично командиром військової частини. Тобто, відповідно, командир складає акт, який потім надсилається до відділу, який обирають наречені, і відділ реєструє даний шлюб, потім наречений і наречена звертаються для отримання свідоцтва, коли у них є така фізична можливість. Тобто, якщо у командира є можливість і він присутній десь поряд, або вони можуть вийти на зв'язок з нареченим чи то нареченою, яка є військовослужбовцем, то, звичайно, командир так само може це зробити.
Якщо молодята обирають шлюб онлайн, то їм не треба витрачати час на поїздки до установ та пошук вільних дат.
Після того, як один із наречених подав пропозицію, так би мовити, і іншому або іншій, цю пропозицію особа має розглянути протягом 14 днів, або підтвердити, або відхилити, або проігнорувати. У разі позитивного вирішення підтвердження вони заходять через повну версію веб-портал, заповнюють відповідно необхідну заяву. Ця заява потрапляє на обробку до цифрового офісу центрального в місті Києві і оброблюється протягом 5 днів. Звичайно, вони в тій заяві вказують необхідні відомості, вказують, яка їм підходить дата та час реєстрації. Відповідно, в даний час і дату реєстрації вони виходять по відеозв'язку і підтверджують Онлайн своє бажання вступити в шлюб і зареєструвати його. Свідоцтва вони можуть отримати або замовивши їх через доставку Укрпошти, або безпосередньо у відділі, коли стане така можливість у них і нагода отримати.
Щоб скористатися новою функцією, потрібно бути громадянином України, досягти повноліття, мати верифікований податковий номер, ID-картку або закордонний паспорт і не перебувати в іншому шлюбі. А якщо ви розлучені, то має бути відповідний документ.
Колеги повідомляли, за перший день було отримано в обробку 718 заявок по Україні.
Також в додатку можна обрати, чи змінювати прізвище після одруження.